Там. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді найновіше покоління автомобіля, який характеризує собою безкомпромісну надійність. Автомобіля, який має безліч як прихильників, так і хейтерів, але який вже давно занесений до автомобільного залу слави. Зустрічайте новенька Toyota Camry в вісімдесятому кузові з двигуном гібрид та в максимальній комплектації преміум. У цьому відео я разом з вами огляну технічну сторону автомобіля, його зовнішність, комплектацію, витрату пального, а також, звичайно ж, покатаємося за кермом цього автомобіля і я поділюся з вами своїми враженнями щодо нього. По традиції почнемо з технічних характеристик. Наша вісімдесятка побудована на тій же платформі, що й попередник сімдесятка. Наша Camry обладнана гібридною установкою п'ятого покоління, яка складається з бензинового чотирьохциліндрового атмосферного двигуна об'ємом два з половиною літри, двох електромоторів, однокіловатної літій-іонної батареї. Загальна потужність складає двісті тридцять кінських сил та двісті одинадцять ньютонометрів обертного моменту. Максимальна швидкість для гібридної версії сто вісімдесят кілометрів на годину. Прискорення з нуля до першої сотні за заявою виробника складає сім і дві секунди. Кліренс у автомобіля сто сорок п'ять міліметрів, вага автомобіля складає тисячу шістсот двадцять кілограмів для звичайної версії та десь тисячу шістсот сімдесят кілограмів для версії з гібридною установкою. На відміну від чисто бензинової версії, яка обладнюється восьмиступеневим автоматом, наша Camry має безступеневу коробку Е Ц В Т, яку прийнято називати планетарним варіатором. Дана трансмісія дозволяє ефективно та без втрат реалізувати потужність нашого гібридного серця. Кермова рейка в цьому автомобілі з електропідсилювачем, привід, звичайно ж, на передні колеса, а шасі та гальмівна система традиційно для бізнес-класа, попереду Макферсон, позаду багатоважільна підвіска, а вколо у нас гальмівні диски, звичайно ж, вони попереду вентилюємі.
Тепер перейдемо до огляду зовнішності та комплектації. Як я вже сказав, наш автомобіль в максимальній для продажу на ринку України комплектації. І тому цікаво буде побачити, що ж вони вирішили запропонувати нам в преміумі. Нагадаю, що наразі в автосалоні доступні три комплектації для цієї вісімдесятки з гібридним двигуном, а саме Elegance, Prestige та, як у нас, преміум. Якщо говорити за дизайн, то суто, на мій погляд, в цьому кузові побільшало таких різаних прямокутних форм в порівнянні з попередником. Нехай мене пробачать камріфіли, але зовнішній вигляд цієї вісімдесятки, особливо попереду, дуже мені нагадує дизайн Hyundai Elantra. В іншому наша комплектація позовні має вісімнадцять легкосплавні колісні диски, топові світлодіодні фари з характерними показчиками поворотників, передні діодні туманки, задні діодні ліхтарі, лобове скло у нас з підігрівом області склоочисників. Звичайно ж, у нас є безключовий доступ, запуск двигуна кнопкою, камера триста шістдесят, а також задня камера з її омивачем. Зовнішні дзеркала заднього огляду у нас з підігрівом, електрорегулюванням, електроскладанням. Додатково ці дзеркала саме в нашій комплектації мають функцію їх опускання під час руху автомобіля заднім ходом. По асистентам такої активної безпеки варто відмітити те, що у нас по цьому автомобілі в колу розміщені парктроніки. Тепер давайте поглянемо, що нам пропонується Camry по багажнику. Якщо ми відкриваємо багажник, то ми бачимо об'єм приблизно п'ятсот літрів. І він залежить, в принципі, він може бути трішки менше, в залежності від комплектації. Як заявляє виробник, то на комплектації преміум він десь на двадцять-тридцять літрів менше, ніж у інших комплектацій. Так само на комплектаціях, на версіях гібрид, багажник трішки менший за рахунок того, що все-таки ці гібридні батареї, установки, вони трішки займають місця по кузову автомобіля. Всередині, що ми бачимо? Досить просторий багажник. Єдине зразу, що відмічу, що мені не подобається, це оці дуги кришки багажника, які, якщо хто знає, в Passat, тому же американському, або багатьох інших автомобілях, які можуть заважати, якщо ви заповните весь багажник грузом вашим, розмістите ваш багаж, потім почнете закривати, і вони будуть впиратися в якісь ваші речі. Я думаю, що могли б їх і зашити. В іншому, що можна ще відмітити, чого не вистачає для цього бізнес, скажімо так, класу, преміум цього автомобіля, це не вистачає електричного приводу закриття-відкриття кришки багажника. Не знаю, чому вони вирішили для Camry не робити цього. Як сказав менеджер в салоні, хочете електропривід кришки багажника, приходьте за Lexus. Але я не думаю, що це така дуже цінна, коштовна річ, яку не можна було вставити в цю Camry. Ну, виробник так порахував, Бог йому суддя. Серед асистентів безпеки, окрім стандартного набору А Б С, антибукс, антизанос, допомоги рушання під гору, хотів би виділити такі активні помічники водія, як адаптивний круїз-контроль, індикація сліпих зон в дзеркалах, асистент утримання автомобіля в смузі руху, Розпізнавання втоми водія через камеру, яка знаходиться над кермом, попередження фронтального зіткнення під час виїзду автомобіля на перехрестя, попередження та екстрене гальмування в разі виникнення перешкоди на шляху руху автомобіля як вперед, так і заднім ходом. Окремо хочу сказати, що камера заднього огляду в цьому автомобілі здійснює постійний моніторинг можливих наявних пішоходів для уникнення зіткнення з ними, наїзду на них. Це дуже корисна функція і допомагає уникнути багатьох проблем, особливо якщо автомобіль експлуатується в такому густонаселеному місті, як місто Київ. В іншому варто відзначити, що фари у нас мають функцію автодальнього світла. По безпеці автомобіль має вісім подушок безпеки. Також цей автомобіль має багато інших менш значущих так функцій безпеки, які дозволяють комфортно володіти і керувати цим автомобілем. Я ці функції навіть не буду вам перелічувати, бо їх так багато, що я навіть всіх їх і не запам'ятаю. З приводу витрати на цьому автомобілі, то за заявою виробника витрата складає чотири літри на сотню кілометрів. Але власник зараз їздить на цьому автомобілі по місту Києву в час пік і в інші періоди часу. І у нього витрата складає на даний момент близько п'яти літрів, чотири сім, чотири вісім. Тому, в принципі, плюс-мінус адекватна заявлена витрата, але ми маємо розуміти, що це може все залежати від умов вашої перебування, експлуатації. Якщо це велике місто з великим щільним трафіком, то буде витрата десь близько п'яти літрів. Якщо це менш заселене місто з меншим, скажімо так, трафіком на дорогах, то там може бути дійсно і чотири літри на сотню. Перебравшись в салон автомобіля, хочеться відмітити, що ж тут є по комплектації в цій преміум, цій Camry. Ну, почнемо з того, що у нас сидіння з перфорацією, вони комбіновані натуральною та штучною шкірою. Переднє сидіння повністю з електрорегулюванням їх положень, з підігрівом, вентиляцією. Даний автомобіль у нас також має функцію комфортної посадки-висадки для водія. Що це значить? Це значить, що сидіння і кермова колонка, вони від'їжджають, коли ви виключаєте автомобіль, та під'їжджають, коли запускаєте автомобіль. В іншому варто відзначити, що у нас є підсвітка панелі інструментів, підсвітка внутрішніх ручок дверей, підсвітка простору ніг попереду. Є у нас електромеханічне стоянкове гальмо в цьому автомобілі. Також є бездротова зарядка для смартфону, кермова колонка у нас з електрорегулюванням її положення як по вильоту, так і по висоті. Мультикермо шкіряне має функцію його підігріву, а клімат-контроль на три зони і додатково з системою іонізації повітря в салоні з генератором часток NanoX. Ця технологія розроблена компанією Panasonic і вона дозволяє нейтралізувати можливі віруси, які потраплять до вашого автомобіля з повітрозаборників. Дана функція в наш буремний час, який, скажімо так, переживає бум на ці хвороби, коронавірус, мутації різні цього віруса. Тому, я думаю, ця опція у Toyota, у інших можливих автомобільних виробників Ця функція буде, ну, грати вже іншими фарбами і, можливо, буде навіть вирішальним фактором під час вибору певної комплектації, там престиж, elegans або преміум з цією, скажімо так, функцією генератором частот Nano X. Також ми бачимо, що у нас є можливість обрати три режими кермування: Еко, Нормал і Спорт. В залежності від того, який ви режим оберете, так буде їхати ваш автомобіль. Ми подивимося вже в ходу, попробуємо, як воно їде. Також варто відзначити, що у нас є така функція, як Єва Мод. Тобто, вмикаючи цю клавішу, автомобіль е, застосовується тільки на електричній тягі. Але вона працює, можна сказати, тільки не швидше тридцяти кілометрів на годину. Це затори, це, можливо, пересування по паркінгу, щоб не травити інших людей вихлопними газами. Ну і, в принципі, під час пересування десь повільно по якимось певним зонам в Європі, де заборонено використання двигунів внутрішнього згоряння. В принципі, такий, скажімо так, екологічний стандарт, екологічний режим, який дозволить вам використовувати тільки електротягу вашого автомобіля. Кнопочки у нас в цьому версії, вони хард-кнопочки. Наскільки я розумію, є китайська збірка цих автомобілів. В Китаї вони збираються, і там панель приладів, вона виконана в, в сенсорі. Але я думаю, що для сенсора ще наш, особливо покупець, наш споживач, не дуже готовий. Якщо ми кажемо про сенсор для водія, він не дуже практичний. Якщо ми кажемо про сенсор для заднього пасажира, ми будемо про це дивитися трішки згодом, то там він вже відіграє іншу трішки роль. Саме шкіряне кермо у нас, мультикермо, воно має управління, в принципі, асистентами, адаптивним круїз-контролем, утриманням в смузі руху, управління голосове, управління телефоном, вимикання звучання музики, перемикання треків. Ну, в принципі, весь стандартний набір, що потрібен водію, коли він керує цим автомобілем і йому потрібно керувати певними асистентами автомобіля. Монітор дійсно великий, він, в принципі, інформативний. По центру у нас великий підлокітник, зручно, ну, і пасажиру, і водію класти свою руку сюди, тому, в принципі, і він ще й функціональний, там всередині багато місця, можна і під'єднати і дванадцять вольт розеточку, і я так бачу, що тут у нас є під дисплеєм роз'єм для зарядка Type-C, бачу. В принципі, непогано себе відчуваєш за кермом цього автомобіля, досить непогані сидіння, комфортні і добре тримають тебе. Ручки з мікроліфтом, ну, в принципі, сонцезахисні козирки також з ел і ді підсвіточкою у нас. В іншому, що хотів би відмітити, по якості матеріалів, те, що я бачу перше в цьому автомобілі, складає, в принципі, непогане враження, все виглядає непогано. Ці глянцеві акценти такого рояльного лаку, вони не дуже, можливо, практичні, їх можна затягнути в плівку в майбутньому. Ну, як в майбутньому, бажано з цим не затягувати, щоб воно не зацарапалося, а було новеньке, вже затягнуте в плівку. В іншому у нас великий монітор, там панель приладів цифрова, вона розміром дванадцять і три дюймів, акустична система у нас від компанії джей бі ел на дев'ять аудіоточок з підсилювачем і сабвуфером.
У нас стеля в автомобілі чорна виконана, чорний салон, досить темновато в салоні, але це, в принципі, справа звички. Хто їздить з панорамою або з панорамним люком, світлим, світлою стелею, той звик до якогось більшого такого уявного простору в автомобілі. В іншому, що можна ще відмітити по салону попереду. Весь дизайн, він, в принципі, копіює в якійсь мірі попереднє покоління цієї Camry, тому, щоб сказати, що щось таке революційне або проривне відбулося в салоні, ну, напевно, я б не, не міг би так сказати. Виглядає все досить стримано, в деяких моментах може здатися, що не дуже преміально, але тим не менше, якщо розглядаємо цей автомобіль як автомобіль для бізнес-класу, тобто возити пасажирів зазвичай позаду ці автомобілі беруть, їх купують в салоні, то, можливо, більше треба звернути увагу на задній ряд, і ми це обов'язково зараз зробимо з вами. Зараз ми перебрались на задній ряд сидінь і давайте подивимося, що є в цій Camry у нас позаду. А позаду у нас є підігрів бокових сидінь, у нас є електрорегулювання кута нахилу спинки заднього дивана, підлокітник у нас має доступ зразу в багажник, це дуже зручно там щось дістати, якісь речі свої під час поїздки. Також наш автомобіль має сонцезахисні шторки на вікнах і сонцезахисну електричну шторку на задньому склі. Це дуже зручно, все керується через панель підлокітника. В принципі, ви можете бачити зараз, що воно виконано в сенсорному такому стилі. Тут є керування підігрівом сидінь, є керування третьою зоною клімат-контроля, нахилом спинок сидінь і саме цією шторкою заднього скла. У нас є підстаканники, які так виїжджають. А також хотів би окремо сказати щодо сенсорного керування. Якщо ми кажемо про хард-кнопки, які краще мати для управління водієм, тому що все-таки, щоб він не відволікався, щоб він відчував, що він натискає. А що стосується вже задніх пасажирів, які, скажімо так, мають відчувати тут комфорт, преміум, бізнес-клас і тому подібне, то сенсор тут має, в принципі, свою, свій якийсь такий шарм. Ось я дивлюсь на це все, оце управління сенсором, цими підігрівами, кліматом, шторкою, воно дійсно виглядає цікаво, приємно. Я так розумію, що це перейшло із попередньої версії цієї Camry, тобто в сімдесятки таке зустрічалося в жирних комплектаціях. Ну, воно дійсно виглядає так топово і мені, чесно кажучи, дуже подобається. Ну, а як я кажу, хард-кнопки хай залишаються для керування асистентами саме водієм. Що в іншому хочу сказати? По висоті. Тут досить багато місця для високих людей. Я думаю, якщо людина буде під два метри зростом, то, в принципі, плюс-мінус нормально йому по висоті буде, стеля не давить на голову. Що стосується місця для ніг, зараз сидіння повністю від'їхало до мене, тобто ніхто так не буде їздити за кермом цього автомобіля, але якщо ми уявляємо, що ось я сижу і максимально від'їхало крісло водійське, то тут, в принципі, непогано і місце ще залишається. По місцю для задніх пасажирів тут все В принципі, в повному порядку. Якщо вам треба підзарядити ваш гаджет, у нас є два роз'єми під Type-C зарядку. В принципі, все нормально, все комфортно. Щось такого зайвого тут немає. В принципі, все так лаконічно, консервативно, стримано. Але оце сенсор мені більше всього подобається. Воно, звичайно, залапується, от зразу видно ці такі сліди. Але, в принципі, це вже буде, скажімо так, халепа тих, хто буде обслуговувати цей автомобіль, водія для, скажімо так, пасажира, або якщо сам водій, власник хоче там підтримувати все це в гарному стані, то хай вже протирає кожен раз, коли його будуть зацапувати і використовувати. Ну, зараз я пропоную, напевно, поїхати покататися за кермом, як їде цей автомобіль саме за кермом. Друзі, зараз ми за кермом цього автомобіля. Що мені хочеться вам розповісти, свої враження. Я вперше їду за кермом і, в принципі, дуже мені подобається, як керується цей автомобіль і як він в ходу. Він дійсно, як власник каже, дуже м'який і це відчувається. Автомобіль одночасно і зібраний, і м'який на наших не зовсім вдалих дорогах. Якщо ми кажемо про кермову рейку, вона хоч і з електропідсилювачем, але вона не така і легка, як може здатися на інших моделях. Ну, в принципі, наскільки я розумію, електрорейка може завжди налаштовуватись, там параметрію можна підлаштувати під свою, але якщо ми кажемо за умовчанням тут, то по заводу вона налаштована досить інформативно. Тобто в тебе немає такого відчуття, що вона якась розхлябана або дуже така, ну, тендітна, що там, ну, неможливо, в принципі, нормально керувати і немає інформативності. Тут воно досить інформативно і, ну, комфортно. З приводу гальм. Гальма ще машина на обкатці, тому ми в цьому огляді не будемо її там тестити на нуль сто або якихось, як вона гальмує. Але що можна сказати? Можна сказати, що гальма досить поки непогані. Тут, в принципі, гальмівні диски, вони, ну, не дуже великі, вони звичайні, в принципі, десь біля там трьохсот міліметрів в діаметрі. Наскільки я розумію, чесно, не пам'ятаю, скільки вони офіційно виробник заявляє, але їх для міста достатньо. Ну і ми ж маємо розуміти, що так як це гібрид, то в певний проміжок руху відбувається, в принципі, така рекуперація, тобто батарейка трішки підзаряджається, наша гібридна. По асистентам. Автомобіль дуже інформативний. Якщо ми кажемо про там, проекційний дисплей на лобове скло, у нас є асистент розпізнавання дорожніх знаків. Це дуже зручно і дуже інформативно. Є, наприклад, у інших моделей ця проекція, вона не дуже видно її, або вона якась така дрібним шрифтом. Тут все виконано досить зручно. Ми бачимо і обмеження, ми бачимо і поточну швидкість. Тобто, якщо нам потрібно там активувати асистент утримання в смузі, ми маємо розуміти, що під час активації цього асистенту ми маємо користуватися показчиками поворотників. Тому що якщо ми будемо під час активації цього асистенту перелаштовуватись без увімкнення показчика поворотника, то автомобіль намагатиметься нас повернути в смугу. Він не розумітиме, що ми хочемо змінити смугу руху. Тому це, ну, це в принципі стандартно для багатьох моделей, у яких використовується така, такий алгоритм роботи. Що в іншому хочу сказати, автомобіль дійсно, він, скажімо, жвавий. Не знаю, як це впливає на сім і дві до сотні. Це ми вже, можливо, влітом протестимо. Але якщо ми кажемо про рушання зараз по місту Києву, то він дійсно дуже жвавий. Відчувається, що все-таки ця гібридна тяга, ця коробка, яка без, так би мовити, передач, вона одразу дозволяє нам реалізувати цей крутний момент. Звук двигуна приємно звучить. Дійсно відчуваєш, наче якийсь там, там дійсно під три літра, але знову ж таки це там на низах, це коли нам потрібно прискоритись. Якщо ми їдемо в заторах, то у нас на панелі приладів є індикація, що задіюється тільки батарейка наша. По ергономіці. Що по ергономіці хочеться відповісти на питання, чи комфортно за кермом. От зараз працює утримання в смузі, і автомобіль підкеровує, він повертає нашу цю смугу, дуже так, він м'яко це робить і дуже так лагідно, тобто немає якогось там остраху, що це щось там відбувається з автомобілем або відбувається якийсь занос. По ергономіці не доказав. По ергономіці все, в принципі, зручно. Кермо саме тактильне, цікаве, воно шкіряне, але може здатися, що шкіра тут не натуральна. Ну, фактура шкіри така специфічна, як на мене. По управлінню кнопками все під рукою, все зрозуміло, інтуїтивно. Знову ж таки, хард-кнопки, їх ніхто не відміняв. Це дуже зручно для водія саме. Великий центральний монітор, він дозволяє керувати певними асистентами в дорозі, вибирати там треки, там налаштовувати певні параметри по підігріву того ж керма, по клімату для третьої зони. Хотів би окремо сказати, власник підказав такий момент по цьому гібридному автомобілю, що якщо ми десь там на задньому ряді залишимо нашу курточку або щось, що закриватиме вентиляцію для батареї, це може призвести до дуже неприємних наслідків, бо батарея перегріється і про це не буде ніякої вам індикації, що вам треба там звернути увагу, прибрати курточку або те, що заважає вентиляції. Тому зверніть на це увагу, і мені здається, такий трошки недолік, прорахунок виробника, але тим не менше, ну, така, така реальність. По відчуттям, як вона їде. Прискорюється дуже непогано, мені все подобається. По ергономіці, я сказав, також мені подобається. Великий підлокітник дозволяє комфортно покласти руку як праву, так і зліва у нас на карті підлокітник. Він не широкий сильно, але для моєї руки, в принципі, мені комфортно, рука у мене, ну, відпочиває в цей момент.
По дзеркалам. Дзеркала інформативні, вони великі, але не громадні, як бувають там, наприклад, лопухівці на к'ю п'ять або на Тігуанах. Часто можна зустріти, ну, особливо першого покоління. По проекції я вже вам сказав, по музиці. Музика грає досить непогано. джей бі ел, в принципі, дев'ять аудіоточок дозволяє відчувати всі ноти, всі інструменти, які там, особливо там, якщо ви там поп слухаєте, то, в принципі, все непогано звучить. По шумоізоляції хотів би сказати, що от, їдемо і досить вона комфортна. Зараз ви можете бачити на екрані, я підснімаю для вас товщину скла. Воно хоч і не подвійне, але набагато товще, ніж зазвичай розраховуєш побачити у цих автомобілях. І по шумці, в принципі, досить вона комфортна. Зараз ми переключимо спорт-режим. Зразу все така агресія відчувається. Так, в спорті вона трішки бодріше стає. Дійсно, ну, тут про, ні про яку економію вже не йдеться. Але дійсно вона дозволяє відчути. Ну, по арочкам, звісно, вона трошки шумна. Відчувається зразу, там, ну, якісь там камішки або то. Да. Ну, от з приводу от, спортивної динаміки, можливо, не вистачатиме комусь і повного приводу. Але ми маємо розуміти, що у нас витрата пального до п'яти літрів. На повному приводі, ну, на жаль, це такого не, не можна було. Ну і знову ж таки, конструктивно реалізувати з батареєю повний привід, ну, це трошки складніше в цьому кузові. Тому я не знаю, чи будуть версії ці на повному колись приводі. Але передній привід дозволяє вам і відчути динаміку, і одночасно мати невелику витрату пального. Дуже швидко набирає, от ми пару раз прискорились, і сотня, сто двадцять уже кілометрів на годину ми, в принципі, вже їдемо. Тобто, якщо ви там турбуєтесь через те, що на трасі там якось гібрид себе буде поводити, ну, гібрид, знову ж таки, нагадую, що коробка перемикання передач, ну, їх тут немає, цих передач, коробка трансмісії у нас є це ве те, ну, це так званий планетарний варіатор, її називають. Вона безступенева і дозволяє одразу реалізувати потенціал цього гібридного серця. Тому навіть якщо от зараз у нас їде чотири особи в салоні, і ми, в принципі, непогано набираємо. Тому якщо ви там будете їхати по трасі повністю загружені, і вам потрібно буде зробити обгін когось, там затяжний обгін, то я думаю, цей автомобіль дозволить вам відчувати, скажімо так, себе комфортно під час цього маневру.
Дуже, дуже м'який автомобіль, всі нерівності на дорогах, всі якісь недоліки, які трапляються в нашому місті, в принципі, вона дозволяє, дозволяє їх зглажує і, ну, в принципі, дуже-дуже непогано керується. Ми навіть проїжджали трамвайні колії, і вони, ну, от зараз то також щось схоже, і вона ковтає їх нормально. Тобто такі три кита, як витрата палива, як динаміка, як комфорт пересування, м'якість, це в цьому автомобілі, ну, напевно, вища оцінка. Друзі, давайте тепер поговоримо про плюси, мінуси, можливо, цього автомобіля, що здається в ньому корисним, що, може, не дуже цікавим. Ну, почнемо, напевно, з плюсів. Плюси – це, звичайно, витрата пального на цьому автомобілі. чотири літри, п'ять літрів в місті Києві. Ну, це дійсно результат, який заслуговує уваги. Не кожен гібрид дозволить вам в таких розмірах, такому, в такій вазі, в такій комплектації, не кожен гібрид дозволить вам мати таку витрату. В іншому, що хочеться сказати по комплектації. Комплектація дійсно досить така шикарна. У нас є все необхідне для комфортного пересування як водію, так і заднім пасажирам, якщо це автомобіль треба для того, щоб возити саме позаду пасажирів. Дизайн. Дизайн, він, скажімо так, на любителя. Комусь подобаються сучасні тенденції таких різаних прямокутних форм, комусь це не подобається, хтось звик більше до таких округлих форм, більше до такого олдскулу. Але в даному випадку я, напевно, скажу, що дизайн непоганий. Дизайн дійсно заслуговує на увагу. Воно, звичайно, от такий азійський ринок, він схожий один на одного. Там корейські виробники, японські виробники, китайці вже підтягуються по ці, ці лінії, наче хтось, один дизайнер їм робить концептуальні якісь е, малюнки. Що інше хочеться сказати по цьому автомобілю? Ціна. Ціна автомобіля зараз в салонах стартує десь близько п'ятдесят тисяч доларів. Це багато чи мало за цей автомобіль, кожен буде вирішувати сам для себе. Якщо ми кажемо, що можна за це купити за цю ціну, ну, Audi в такому сегменті для бізнесу, може А шість, А вісім, напевно, ви не зможете її взяти. Якщо ми кажемо про можливі якісь кросовери, ну, це зовсім інший клас автомобілів. Тому самі вирішуйте, це багато для автомобіля нового салону з гібридною установкою, який дозволяє вам мати витрату близько п'яти літрів в місті Києві. Я думаю, в принципі, ціна має місце для життя цієї версії, саме преміум. Якщо ви берете якусь комплектацію трішки меншу, там elegans або Prestige, вона, звичайно, буде коштувати трішки менше. Що хотілося б в цьому автомобілі додатково? Ну, хотілося б мати автоматичний коректор головного світла. Незважаючи на щ-, на те, що це максимальна комплектація, тут коректор у нас механічний. І це трошки збиває з пантелику, чому вирішили піти таким шляхом. Якщо казати за інше, хотілося б електропривід кришки багажника, хотілося б, щоб вони зашили ці дуги кришки багажнику всередині.
Хотілося б, ну, знову ж таки, по відгукам власника, більше ambient підсвіточки всередині. Вона наче є, вона наче така, ну, скажімо так, не надокучлива, але власник після Audi хотів би, напевно, мати щось більше там з підсвіточками, всякі там ручки, ножки і тому подібне. Друзі, на цьому я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись на цей автомобіль. Можливо, у вас є що додати до того, що я вам уже сказав, тому пишіть ваші коментарі. І всім гарного дня і до зустрічі на наших щотижневих сходках. Всім удачі!